От ви берете молоко на фермі, яка гарантує якість. Молоковоз опломбовується. І ви все одно перевіряєте якість?
Обов'язково.
Чому?
Ми не маємо вірити на слово постачальнику, ми маємо підтвердити це своїми фізико-хімічними аналізами.
А що це ви робите? Оце що за спіртометр?
Це ми виміряли густину молока. Ми приймаємо молоко екстракласу, і в молоці екстракласу повинна густина бути не менше, ніж 1,028. Є три види молока: екстра, вищий та перший. На нашому підприємстві ми приймаємо молоко тільки з екстра класу.
А це найкраще?
Це найкраще молоко.
Тобто вищий клас — це не найкраще?
Ні, тільки екстра. Екстра молоко йде з густиною 1,028 та вище. Нижче показники, це вважається, що це вже вищий або перший гатунок.
І тільки після того, як лабораторія нам підтвердить, що в цьому молоці немає нічого зайвого, молоко дійсно якісне, дійсно витримує різні показники, тоді ми розуміємо, що з цього можна зробити якісний продукт. Якщо цього не буде, ми молоко просто повернемо, ми не будемо його приймати.